Радий вас вітати у нас на каналі. Канал МітоАвто, канал про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, а також автопідбір в Україні. Більш детальніше з нашими послугами ви можете ознайомитися в опису цього відео або зателефонувати по контактам під відео. А на сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами. Топ 5 самих найпопулярніших кросоверів зі США, які варто привозити, які привозять, які у нас найчастіше замовляють, які ліквідні, на яких ви досить Комфортно проведете деякий час свого часу, і коли ви захочете продати, швидко його продасте. Тому що ці кросовери всі з атмосферними двигунами, гідротрансформаторними коробками, газ четвертого покоління ставиться, мають сучасний дизайн, мають сучасний функціонал і дуже надійні. Тому погнали! Розпочнемо ми з першого кросовера. Це буде Jeep Cherokee. Діпчі роки після рестайлингу 18-19 року випуску вже не був такого сучасного дизайну та досить-досить так по чоловічому дивиться на дорозі. І коли повз проїжджає у вас такий кросовер, ви реально з захопленням дивитесь на нього. Але що у нас криється під капотом? Під капотом у нас є два двигуна, 2.4 атмосфера Tiger Shark та 3.2 VVT-i. Е, наступний буде v 6 6 більш потужніший, е, трохи буде більше їсти бензину, але не потрібно йому приписувати захмарні витрати пального. З своїм меншим братом він буде їсти буквально на 1-1,5 літри більшу, а задоволення принесе вам набагато більше. От якраз Jeep Cherokee є в різних комплектаціях. Комплектація Latitude Limited, а також Latitude Plus, версія для бездоріжжя Railhawk. Коли ми дивимося на аукціон, відкриваємо, за скільки торгуються подобні автомобілі. Ми бачимо, що десь середня фінальна ставка на аукціоні 4800 доларів. Привезти цей автомобіль в Україну буде коштувати десь 11 11,500 11 доларів. Це буде автомобіль без ремонту. У нас є станція по ремонту та відновленню автомобілів, і з нами ви можете замовляти автомобілі із США під ключ і робити відновлення у нас на СТО. Якісно. У нас є 300. Тапеля досить багато інструментів, досить багато майстрів з багатолітнім досвідом роботи. І вони ваш автомобіль відновлять виключно якісно. По-іншому просто бути неможливо. Так ось, коли вже ви замовляєте цей автомобіль, десь на ремонт варто закладувати від 4 до 7 тисяч доларів. Причому по фотографіям неможливо сказати, скільки буде коштувати ремонт. Ти дивишся на фотографію, але остаточно можна говорити, коли автомобіль приїжджає, піднімається на підйомник, ти його розбираєш і вже чітко бачиш, які деталі пошкоджені, які потрібно замінити, які піддадуться ремонту та відновленню. Наприклад, ті самі бампери, вони там паяються, там фари ремонтуються та таке інше. Чи не піддадуться ремонту та відновленню? І, відповідно, список запчастин на закупівлю може бути досить різний. Саме тому. Купуючи автомобілі із Сполучених Штатів Америки, у вас перед вами стоїть вибір відновити його якісно та відновити його як попало. І коли ви замовляєте автомобіль під себе, то ви, як правило, вибираєте якісне відновлення і їздите на нормальній гарній машині. Коли ви його купуєте десь на вторинному ринку, вирогідність нарватися на неякісно відремонтований автомобіль досить висока. Але якщо вам потрібно замовити підбір автомобіля, ви можете це зробити з нами в Мітуавто, ми вам Україні. В Києві знайдемо гарний автомобіль. Так от, розмовляючи далі про джип Cherokee, ми а, розуміємо, що мінімальна комплектація, в принципі, Latitude, але в ній є все, що має бути у водія. В неї також буде і повний привід. Варто йому віддати особливої уваги, тому що в джіпа Cherokee повний привід він особливий. Він не такий, як на всіх інших автомобілях. Там використовується десь ступенева коробка ZF з електронним блокуванням імітації Блокування диференціала, тим не менш, цей автомобіль досить якісно і гарно показує себе на бездоріжжі. Але якщо ви прям ярий такий е, поклонник бездоріжжя, то вам потрібно розглянути версію Trailhawk. Саме в цій версії йде, йде вже в автомобіля повишений кліренс, в автомобіля йде тільки 3,2 двигун, та на бездоріжжі він веде себе досить потужно і досить якісно. Але такий автомобіль на аукціоні вже буде торгуватися біля 8-9 тисяч доларів. Без ремонту в Україну він буде приїжджати. Біля 16-17 тисяч доларів, та в виконанні з ремонтом може бути біля 20, 22, 23 тисяч доларів. Тому цей е, одинаковий, на один погляд автомобіль може бути досить різний по комплектації та досить різний по ціні. В принципі, стандартний джип чироків в виконанні Latitude, Latitude Plus Limited в гарних комплектаціях може виходити з ремонтом, грубо біля 17-20 тисяч доларів. І цим самим ви купуєте автомобіль. Який досить красиво, симпатично поводить себе в місті, та коли вам потрібно виїхати на природу, відпочинок, можливо, мисливство, рибальство чи просто з родиною влітку відпочити десь до якоїсь річки, ви спокійно їдете, тому що цей автомобіль проїде всюди. І так, це був перший автомобіль, і ми переходимо до наступного автомобіля, і це буде позиція номер 2 Ford Escape. От якраз про цей автомобіль у нас на каналі є досить багато відео, і ви з ним, напевно, досить сильно знайомі. Але, тим не менш я повторюсь і розповім вам ще раз. В цьому, цей автомобіль на аукціоні зараз торгується десь е, 4800 доларів середня фінальна ставка на нього. І тому також без ремонту його можна привозити від 11 до 12. Тисяч доларів і в виконанні з ремонтом він може бути біля 15-16 тисяч доларів. Але в автомобілі є різні комплектації. Наприклад, досить часто і популярним вибором стає автомобіль з двигуном 2.5. 2.5 бензин, атмосферний гач четвертого покоління ставиться, штиступенева автомат, гідротрансформатор звичайний. Але в цього автомобіля є деякий. Мінус у нього іде виключно комплектація S, тобто мінімальна. Буде маленький екранчик, буде кондиціонер, 4 склоподіймачі, є є контроль, маленький екранчик за кермом. Тобто всі необхідні функції, мінімальні, що повинні бути в автомобіля, в ньому є. Ви будете і е, розмовляти по телефону, не тримаючи його в руках, і музику з телефона транслювати в свій автомобіль по блютузу. Це все є. Але це мінімальна комплектація. Дзеркала, ручки автомобіля будуть не в колір автомобіля. А коли ми хочемо. Комплектацію SE, тут вже у нас іде і, ДУЕ, і е, електрообігрів зіркал, і датчики мертвих зон, і клімат-контроль, і шкіряний руль, і панорама може бути, і великий екран може бути. То тут вже в цьому виконанні автомобіль буде йти з двигунами 1,5-літровим турбовим екобустом та двохлітровим турбовим кобустом. В принципі, в 2018-2019 років, як ми розглядаємо ці автомобілі, ці мотори досить надійні, потужні та... Економічні, особливо півтора літровий буде, звичайно, економічніший від двохлітрового, а двохлітровий буде більш потужнішим, та ви на ньому зможете виконувати більш такі е сильніші навантаження на бездоріжжі. Коли ми говоримо про повний привід, то цього автомобіля він також є. Щоправда, в комплектації S2.5 його немає, а вже в більш кращих комплектаціях Cell, SE, Titanium є повний привід. Якщо вам потрібно поїхати, ну скажімо так, не на складне бездоріжжя, тому що якщо Jeep Cherokee ви можете вивозити на складне бездоріжжя, то Escape краще від цього утриматися. Його повний привід більше виконує функцію безопасного керування автомобіля в місті. Якщо десь виїхати десь на річку на природу з родиною. Десь щось ви приїдете, але сильно заривати, його закопувати не потрібно. Він для цього просто-напросто не призначений. Тим не менш, комплектація Титаніум буде містити в собі шкіряний салон, панораму, дістройнік, ксенонові фари з LED-полосками, електрокришку багажника. Тобто автомобіль буде максимально зафарширований. Щоправда, і комплектація титаніум на аукціоні вже буде торгуватися 7, 8, 9 тисяч доларів. Відповідно, без ремонту автоміту буде приїжджати біля 15 тисяч доларів та з ремонтом його виконання може бути від 18 до 20 тисяч доларів тому вибираючи Ford Escape, ви вибираєте таку знаєте надійність, економічність, практичність, ліквідність та й, в принципі, комфорт. Це досить непоганий вибір, тому він і попав в наш топ на друге місце. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль, який я хочу відмітити в нашому топі, це буде Jeep Renegade От якраз з цієї всієї п'ятірки це, напевно, буде найдешевший і найдоступніший автомобіль 18 19 року випуску, який можна придбати в мінімальний бюджет. Тому що коли ми відкриваємо аукціон, ми дивимося, що цей автомобіль торгується на рівні 3,5 тисяч доларів. І ми розуміємо, що купуючи цей автомобіль за 3,5 ми десь його отримуємо в Україні без ремонту біля. 10 тисяч доларів, і в виконанні з ремонту ми можемо його отримувати від 13 до 16 тисяч доларів. Але цей автомобіль нічим не гірший ні за Escape ні за Jeep Cherokee тому що в ньому використовуються майже всі ті самі матеріали: двигуни, коробки, роздатки, що і в Jeep Cherokee А наскільки ви пам'ятаєте, Jeep Cherokee він більш предназначений для бездоріжжя, чим це Ford Escape Він все таки більш міський автомобіль то Ренегейт буде більш заточеним на бездоріжжя. І, наприклад, коли ми бачимо ось такі засніжені горки, для Ренегейда буде взагалі не проблема їх проїхати. 2,4 двигун, Tiger Shark, атмосферний, газ 4 покоління ставиться, все як має бути, в ньому тільки такий двигун. Так, є ще 1,4 турбові, але ну, їх можна розглядати, але вони не дуже популярні і вони більш фіатовські, все-таки 2,4. Більш надійно себе зарекомендували, і люди більше його вибирають. Ну, Ви розумієте, потужність, атмосферного двигуна, все як має бути. Роздатки в ньому стоять весь повний привід, стоїть такий, як і на Jeep Cherokee, з режимами сніг, грязь, пісок. В трейлховській версії також там такий є трейлхок, будуть скали, гори. І завдяки тому, що в нього вищий кліренс, коротша база. Саме тому він і може. Їхати по цим складним. Умовом бездоріжжя і може виконувати більш складніші функції і завдання, чим це може робити джіп Чироки. з тією самою американсько- італіянською надійністю. Коли ми говоримо про е, коробки передач, то виключно на них встановлені 9-ступеневі ЗЕТ в коробки передач на такі, як і на діп Чироки. Тобто ми з вами розуміємо, що джіп Ренігейт і джіп Чироки – це майже одна і та сама машина, е, тільки в якої немає двигуна на 3,2. От щоб, звісно, на а, Renegade 3.2 встановлювався двигун. Мені здається, це було б зовсім пушка ракета. І цей автомобіль, ну, напевно, користувався б такою би популярністю, що більше, ніж Cherokee. Але Cherokee все-таки стає більшим вибором більшості, тому що по місту цей автомобіль буде більш комфортніший. Завдяки тому, що в нього більша база, він ширший, він комфортніший. І сам по собі автомобіль вище класу. Renegade, він все-таки має такий невеликий багажник. Багато місця в салоні, але тим не менш, свої основні функції він виконує і е, варто відмітити по ренегейду його. Кольори, які в ньому є. Це е, ярко зелені, ярко помаранчеві, ярко сині. Тобто цей автомобіль виконаний в такій кольоровій гамі, що коли ви його берете, будете кататися по місту, за містом ви завжди будете помічені. І, до речі, недавно один із таких реннегейдів, рестайлингу 18-2019 року, ми вже підібрали в Києві та передали замовнику. Досить класний автомобіль. Комплектації є спорт, звичайний, Latitude, Limited та Хок. Звичайно, особливої уваги потрібно виділяти комплектаціям максимальним, такі як Limited та Trailhawk, Але в Trailhock це більш версія для бездоріжжя. Вона може бути як з ткановим, так і шкіряним салоном, тобто як пуста, так і повна, але її основна задача це от місити там грязь і пісок. А все-таки Limited ви отримуєте більше комфорту. В цих автомобілях є ще такі, е, функція, така як панорамна криша, а точніше сафарі криша. Тобто криша зроблена з пластика, окремим ключом чим вона знімається, і ви можете їздити взагалі без неї, виїжджати на природу та відпочинок. Ну, тобто, досить такий цікавий автомобіль. Получається, в бюджеті 10-11 тисяч доларів його можна привозити без ремонту, до 15 точно отримувати з ремонтом і отримувати задоволення від експлуатації цього автомобіля. А ми переходимо до наступного. Mitsubishi Outlander. Цей автомобіль викликає. В деяких людей захват, а в деяких відразу. Він достатньо такий цікавий, але в нашій лінійці топа сьогоднішній це буде єдиний семимісний автомобіль. Він зараз торгується в середньому на аукціоні біля 400-700-400-800 доларів. І він, звичайно, буде 18-19 років випуску. Нагадаю, в сьогоднішньому випуску ми розглядаємо автомобілі виключно 18-19 року. Тобто, це має бути свіжий автомобіль до 5 років з малим невеликим рідним пробігом, не скрученим. Ну, тобто, те, що нам не пропонує Америка, Так ось цей автомобіль має двигуни 2,4 атмосферні, газ 4 покоління ставиться все як має бути. Трьохлітровий двигун також є. Тільки от на 2,4 буде йти варіаторна коробка передач, а на 3-літровому буде йти вже гідротрансформаторна звичайна. В принципі, чому віддати свій вибір, вирішувати вам. Але мені здається, 2,4 буде краще. Хоча всі ганяються за 3-літровим. Чому? Зараз поясню. Справа в тому, що а, з двигуном 2.4 варіаторна коробка, цей автомобіль по місту, навіть на повному приводі, десь витрачає 10-11 лі... літрів палива, тобто бензина. І якщо ви, звичайно, поставите газ, це буде ще дешевше, і економніше. То на 3-літровому гідротрансформаторі цей автомобіль буде їсти ну, 14-15 літрів. Тобто 5 літрів бензина множимо на 50-250 гривень на кожні 100 км шляху, вам будуть виходити дорожче, ніж це на 2,4. Так, він буде їхати трошки краще, він буде трошки потужніший, але говорити в аутлендера цього длінного бігемота на сім місць про якісь властивості бездоріжжя, ну, я б напевно не став. Ну, куди він може заїхати? Він десь заїде, щось трохи прогребе, на пузо сяде, там і залишиться. Тому це точно автомобіль. Не для бездоріжжя. Так, десь з родиною там велика родина загрузилася, шосле сьоме місце, бомба там дітей кинув на задок на річку, десь там виїхав, відпочив, все нормально, все супер, десь якусь калюжу там переїхав. Але десь завозить тим більше на варіаторні коробки аутлендера, щоб там і коробку спалити, і машина там осталась. Ну я б напевно цього не робив. Повний привід цього автомобіля більше використовується для безпеки, для того, щоб автомобіль безпечно можна було. Керувати в голольод, в ожеледицю. Ось коли в умовах міста у нас також випав сніг, у нас скоро це буде льод. і щоб десь автомобіль не понесло, щоб на ньому безпечніше було пересуватися. Ось, в принципі, для цього в нього і призначений повний привід. Але функціонал в нього є досить сучасний, екрани великі, є шкіряні салони, є звичайні салони. Комплектація сіє, в принципі, містить в собі весь той набір функцій, що має бути. В сучасного е, автомобіля. Тому купувати його можна біля 4800 доларів на аукціоні, 11-12 доларів він приїжджає сюди, з ремонтом 15, 16, 17 може виходити надійний сучасний автомобіль з цими місцем. І на останній сходинці нашого сьогоднішнього топа буде джип компас 18-2019 року другого покоління. Е, останнє місце, але це зовсім не означає, що він знаходиться на останньому місці. Ви знаєте, з усіх автомобілів у нас його замовляють найбільше. Тобто десь 80-85% замовлень. В компанії Мітоавто це замовлення на джипи компаси. Тому що це така золота середина між джипом Ренігейдом і джипом Чироки. Тобто ми маємо комфорт приближений до Чироки. Звичайно, трошки гірше, але наближено. Бездоріжні можливості як Чирокі, так і Ренігейда, тому що на бездоріжжі цей автомобіль себе показує досить гарно. Вони з Ренігійдом построєні на одній базі, але... Компас для більшості трошечки симпатичніший і більш практичніший, в нього трошечки більший багажник. Тому і у нього є високий кліренс, невелика база більша, ніж у Ренегейда, але менше, ніж у Чирокі. І, маючи цей автомобіль, маючи його повний привід, ви вже можете його використовувати повноцінно, як по бездоріжжю, так в умовах міста, так симпатично, так і комфортно. Комплектації. Sport Latitude, Limited, Trailhawk бездорожня версія. Але на ньому йде, як правило, тільки 2,4 двигун. І в ньому на 2,4 двигуну є два типи коробки передач. Одна 9-ступенева ZF, яка ставиться на автомобілі з повним приводом, а друга 6-ступенева від компіатні Hyundai, яка ставиться виключно на передній привід. В принципі, цей автомобіль можна десь погрузити і поїхати в подорож з родиною. І на цьому автомобілі можна виїжджати. На бездоріжжя щось там витворяти. Тобто така мультифункціональна машина, на якій є достатньо різні комплектації. В комплектації спорт, звичайно, там буде мінімум, але в комплектації Latitude у вас вже і комбінований шкіряний салон, і великий екран по центру, і підігрів сидінь, і керма може бути, і клімат. Великий екран за кермом. Щоправда, може бути маленький екран і по центру, і за кермом. Це вже потрібно дивитися, вибираючи цей автомобіль. Може бути комплектація ліміти, датчики мертвих зон, Дістроні, кледовська оптика, підігріви, Apple CarPlay, Android Auto. Те саме може бути і в Trailhawk, панорама, електрокришка ну просто бомба. Машина може бути в одній ті самі гроші з своїми конкурентами, що я перед цим всім перечислив, але вона може бути максимально зафарширована. Максимально комфортна і максимально для того, щоб використовувати її на бездоріжжі. Торгуються в середньому на аукціоні вони за 4800. Є версії, які можна взяти за 4, за 5, за 6. Тим не менш, біля 11-12 тисяч доларів можна привозити без ремонту цей автомобіль. З ремонту він може виходити від 15 до 20 тисяч доларів, в залежності від якісті ремонту, комплектації і пошкоджень. Але ці автомобілі досить популярні і вибирають їх люди, в принципі, які які хочуть витягнути знаєте, з автомобіля такий максимум, максимум надійності тому що сюди ж ну, газ четвертого покоління також ставиться, двигун Tiger Shark, атмосферний, ну все як має бути. Максимум комфорту, максимум практичності, максимум впізнаваємості, максимум ліквідності. Тобто, коли вам прийдеться продати цей автомобіль, ви продасте його швидко, тому що є досить багато бажаючих людей, які хочуть його придбати. Ось чому я виділив цьому автомобілю, хоч вроді би, на перший погляд, останнє п'яте місце, але мені здається, що йому можна було б. Віддати і перше місце. Але хочу сказати, що в нашому топі сьогоднішньому не немає значення ні перше, ні останнє місце. Це всі 5 автомобілів, які найкращі з усіх автомобілів, на мою думку, на думку Мітоавто, що можна привозити на сьогоднішній день зі США. І вони, хоч може, більш собою трошечки і схожі, але вони зовсім різні, починаючи від великих можливостей на бездоріжжі, заканчуючи семимісним автомобілем. Тобто, з цих п'яти автомобілів я впевнений, знайдеться вибір навіть для самого заядлого гурмана. І кожен зможе собі не вибрати найкращий кросовер. Братбати, ви, звичайно, можете з Мітуавто. Ми працюємо як по підбору автомобілів в Україні, так і по пригону авто із США. Привозимо ми їх, купуємо на аукціонах Копар та Ая, і привозимо в Україну, розмитнюємо. На сьогоднішній день веземо через клайпіду Литву, працюємо і в нас все добре. Ми працюємо офіційно з заключенням договору та сплачуємо податки. Ми підтримуємо нашу державу. Тому, якщо вам потрібно замовити авто США, ви якісно і надійно це можете зробити з нами. Якщо ви не хочете довго чекати, то що замовляти авто із США, це десь 4-5 місяців потрібно почекати, поки його довести, поки відремонтувати. Вам потрібен автомобіль швидко тут і зараз. Ми можемо підібрати автомобіль в наявності в Україні, в Києві, з того, що є. Є базові послуги, як перевірка разового автомобіля, так експерт на день, так і пошук автомобіля під ключ. В принципі, ви більш детальніше можете ознайомитися в описі цього відео. Там і є наші контакти. Ви можете зателефонувати та дізнатися. Максимум, як вам буде з нами придбати краще свій автомобіль. Ну а з вами був Ігор Мітоавто. Я вам пропоную підписатися на наші соцмережі в Instagram, Telegram, Facebook, Viber, посилання, на які знаходяться під цим відео. Прошу вас поставити лайк, написати гарний коментар під цим відео, тому що це допоможе розвиватися нашому каналу. Якщо вам сподобалося все, що я вам розказав, звичайно. Дякую, всіх люблю цілую. З вами був Ігор. Всім пока!